Жили вони довго й щасливо, буває тільки в казках. Та балакучий ведмедик усе одно задумав женитися,
Проголошую вас ведмедиком і дружиною. Поцілуйте іграшку.
доводячи цим, що американці на все клали болт.
Є радісна новина. Тамі Лін і я заведемо дитя.
А як же вам це вдасться?
Нам потрібен спермодонор. Що це? Що ти робиш?
Готуюсь до здачі.
Що значить готуюсь? Чого ти рукою теліпаєш?
Я настроююсь, щоб зайти і зразу вихлюпати.
Ти не міг наодинці потренуватись? Гей, Джонні, ти здав!
Усе в банці.
Лови!
Ти що? Чувак, це ж чиїсь діти! Зараза! Попало в очі, і я вморгав!
О, лежи, лежи, я зроблю знімок для Фейсбуку.
Що?
Хештег нализався.
Допоможи!
Ой, Теді, написано, що як ми хочемо дитину, то треба довести в суді, що ти особистість.
Та це ж капець.
Треба боротись. Візьмемо адвоката і відсудимо в держави твої права.
Я Саманта Джексон, ви, мабуть, Тед.
Так, Саманта Джексон, а друге ім'я?
Леслі.
О, Боже, ви Семюел Джексон!
Шикарно, ви як Семюел Джексон.
А хто це?
Ви ніколи в кіні не бували? Це ж той чорний.
Вам відмовляють у громадянських правах, бо ви інакший.
Ви повернете моє життя?
Тед, скажіть, ви маєте душу?
<clears throat> Той, хто душі не має, так не заспіває. Протестую.
Відхиляю.
Ви хочете бути людиною в очах закону? Щоб бути людиною, треба робити внесок у життя суспільства.
Де моя кава? Це ж не ракету збудувати!
От поц, 20 баксів, що вкинув коржика йому в задницю.
Давай.
Це запросто.
О, нічого собі.
Хто цей гад?
Сер, вибачте моїй п'ятирічній дитині. Задрипанець, сиди і їж струдель.
Струдель!
Ходу, ходу, ходу!
Я поставлю тобі кілька запитань.
Так, починай.
Ти вважаєш себе людиною?
Протестую.
Я згоден.
Свідки не протестують.
Відхиляю.
Не підтримую.
Винен.
Відвід.
Не доведено.
Пристав. Не зважайте.
Портфель в моєму кабінеті.
Не бобряч свідка. З нас би вийшли адвокати.
Здаюсь.
Третій зайвий 2. З 25 червня у кіно.